Вітаю вас на каналі Master Pro. Щось ми зачастили знімати Теслу і маємо для вас ще один лайфхак. Сьогодні ми поговоримо про Tesla Model S, про це до рестайлінг, тому тут гайки трішки інакші. Вони вдохновлялись, мабуть, Фордом чи Land Rover на початках. Як ми знаємо, з часом роздуваються ці колпачки і маємо незручність, коли там на ось вбита гайка. Класний вам зразок. Тобто набивали, аж ребра видно. Тобто самий оптимальний варіант, що рекомендую я, беремо з Model 3 на розбірках оригінальні гайки на 21, закручуємо, як ми бачимо, ми вже позакручували, надіваємо колпачки і проблем ніяких немає. В середньому стрійки на розбірках обійдуться вам за штучку порядка 2 баксів, 80 гривень. Плюс отакі пластикові колпачки, які вам обійдуться порядка 400 гривень за комплект або на AliExpress десь до 100 гривень. Тож, усі гайки, які йдуть в комплекті, як перші з заводу, як от Model 3, який ми рекомендуємо, вони йдуть оцинковані, дуже класно, класно зажимаються, безпека в першу чергу. А також ви можете придбати не оригінал на AliExpress, вони дуже красиві, без колпачків, коли нові. З часом вони ржавіють, до кінця не дожимають і безпека ваша може бути під питанням. Я не рекомендую купляти гайки з AliExpress. Навіть сама компанія Tesla в рестайлінгі вже поняла свою помилку. Бачите, здесь тут подібно, як в троєчки гайки вже, колпачки. Все, в принципі, безпроблемне. Така ось була інформація. Старалась бути для вас максимально інформативними. Тож, якщо сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося, репостимо. Дякуємо за увагу, мирного неба всім.